Стало відомо, що вона після багаторічних непорозумінь помирилася зі своєю сестрою Наталею Сумською. Як ви знаєте, сестри не спілкувалися тривалий час, не з'являлися разом і не розповідали про точні причини конфлікту. У ЗМІ писали, що у 2021 році Наталія Сумська не прийшла на святкування дня народження їхньої мами Ганни Опанасенко Сумської. Плюс після початку повномасштабного вторгнення син акторки засудив доньку Ольги Сумської Тоню Паперну, яка живе в РФ. Але зараз сестрам вдалося дійти згоди та помиритися. Тож у програмі «ЖВЛ представляє» Ольга Сумська зізналася, що вони з Наталією спілкуються. Їхнє непорозуміння у минулому, і акторка додає, що для неї це надважливо, адже сестра – це її друга мама, хрещена мама в кіно, і вона її дуже любить. А от щодо того, хто першим пішов на примирення, Ольга Сумська сказала, що немає перших чи других. Вони просто спілкуються і все. А наостанок додала, що мріє зібратися за великим родинним столом. Це, я впевнена, мрія кожного, і ми всі віримо, що цей день неодмінно скоро настане. Але для цього маємо єднатися і донатити.